24 лютого – початок повномасштабної війни в Україні. Близько п'ятої ранку Путін оголосив початок спеціальної воєнної операції, після чого одразу війська РФ почали інтенсивні обстріли мало не всієї держави. Першими під приціл потрапили аеродроми, аеропорти і склади зброї.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Якщо більшість українців прокинулися від звуків вибухів у перший день вторгнення, то жителі Рівного і навколишніх сіл почули їх 25 лютого.
На жаль, на Рівненщині день почався з ракетного обстрілу. Вистріл попав в міжнародний аеропорт Рівне. Суттєвих пошкоджень немає, жертв також загиблих в аеропорту немає. На кордонах з Білорусією все спокійно.
Після цього 2,5 тижні на Рівненщині було затишшя, тільки повітряні тривоги і, на щастя, жодних ракет. Однак вже в ніч з 13 на 14 березня рашисти вдруге завдали удару по нашому регіону. Тоді ціллю стала телевізійна вежа. Станом на сьогодні цей ракетний удар забрав найбільше життів в регіоні.
Можемо констатувати про закінчення аварійно-рятувальних робіт в Антопольській телевежі. Підсумки, на жаль, такі: 21 загиблий, 9 постраждалих. Аварійно-рятувальні служби закінчили своє бойове завдання і фактично зараз основна наша задача – відновлення телесигналу на Рівненщині.
За тиждень після влучання у телевежу знову приліт і не один. Цього разу по об'єкту військової інфраструктури, яка деякий час залишалася головною мішенню окупантів. А вже 26 березня ворожі війська взялися атакувати нафтобази Рівненщини. Всього їх було пошкоджено три. Перша у місті Дубно.
База догорає, скажімо так, знищення великі. Але, слава Богу, без людських жертв, це саме основне, але база зруйнована повністю.
Була у рашистів спроба і, як в решті регіонів України, зруйнувати залізничну інфраструктуру Рівненщини.
Ворог завдав 3 ракетних удари по об'єктах залізничної інфраструктури. Виїхав на місце події, жертв немає, один працівник має невеликі ушкодження. Також пошкоджені 20 прилеглих будинків, розбиті вікна та дахи. Працює відповідна комісія, встановлюються збитки. Рух потягів відновлено.
Після залізниці були знову військові об'єкти, а 25 червня вперше з початку повномасштабної війни ракетного удару зазнали цивільна інфраструктура міста Сарни.
Дві ракети влучили в цивільні об'єкти інфраструктури. Це СТО з мийкою та ще один комплекс по ремонту автомобілів.
За попередніми даними, троє загиблих, четверо потерпілих знаходяться в лікарні, двоє з них в важкому стані.
І ось 2 місяці затишшя. Липень і майже увесь серпень у Рівному та області минув спокійно, лише з повітряними тривогами, без жодних спроб завдати ударів. І ось знову. Вечір 28 серпня, вже третій з початку повномасштабної війни удар по місту Сарни.
Ворогом завдано 4 ракетні удари по об'єкту військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Обійшлось без людських жертв. Ударною хвилею також пошкоджено близько 30 цивільних об'єктів, це будинки житлові та приміщення центральної районної лікарні.
Далі спокійний вересень і не зовсім жовтень. У суботній ранок 22 числа у Рівному пролунала серія гучних вибухів. Місто заполонив чорний дим. Ракета поцілила у об'єкт енергетичної системи, а саме підстанцію. Наслідок – знеструмлене місто і подальше життя по графіках. 15 листопада знову удар по цьому ж об'єкту.
Ворог наніс черговий 15-й ракетний удар по території області. І знову об'єкт енергетичної інфраструктури. Крім нього, постраждали 9 приватних осель та один багатоквартирний будинок.
Починаючи з жовтня, окупанти гатять ракетами та дронами по енергосистемі України. Головна їх ціль – залишити людей без електроенергії. Якщо спочатку життя по графіках було в новинку, то через 2 місяці стало звичним. Росія хотіла залишити нас без залізничного сполучення, пального, зв'язку, телебачення, інтернету, світла, тепла і води. Але, як бачимо, нас цим не зламати. Життя в умовах повномасштабної війни – те, чим запам'ятався 2022 рік. Наступний 2023 обов'язково буде роком перемоги.